Черкасці ще місяць їздитимуть у маршрутках за 3 гривні. Так вирішили міські владці. Перевізників це обурює, бо ж вони щодня несуть збитки. Усе через здорожчання пального. Увесь наступний місяць у міськраді вивчатимуть економічний аспект питання, потому винесуть остаточне рішення. Подробиці тарифної епопеї дізнавалася Ірина Малюкова.
4 гривні за проїзд. Про такий тариф перевізники просили ще в квітні минулого року. Тоді виконком не знайшов відповідних економічних обґрунтувань. Зараз, кажуть, їх вистачає.
Розрахунок поданий з того, що 1 літр коштує 19 гривень. Як сьогодні сказали перевізники, що вони вже сьогодні купують за 21 гривню і 50. До того ж, я повинен звернути увагу, що паливо буде дорожати, тому що введені додаткові податки на імпорт, а здебільшого паливо імпортне, і там буде ще додатковим не податок, а мито, додаткові будуть чинники. Як буде вести себе курс долара, і також невідомо.
У мерії почали шукати шляхи, аби залишити старий тариф у 3 гривні. Для цього пропонують скоротити кількість транспорту на маршруті або ж відмовитися від послуг кондукторів. Також планують боротися з так званими нелегальними перевізниками.
Наші ж міські перевізники, які, ну, умовно, мають випускати 8 одиниць транспорту на маршрут, а випускають 10. У нас сьогодні по місту проходять всі абсолютно, якщо не помиляюсь, приміські маршрути незаконно. Сьогодні всі маршрути, які проходять приміські через місто, вони зупиняються на всіх планових зупинках наших міських маршрутів. От, і, відповідно, частину, так би мовити, виручки, яка розраховувалась для наших міських маршрутів, частину пасажиропотоку забирають на себе.
Звільняти кондукторів перевізники навідріз відмовляються.
Кондукторов, да, они с малыми детьми без мужей. Мне их жалко.
За квиток у маршрутці перевізники просять від 4 до 6 з лишком гривень. Інакше, кажуть, немає сенсу виїздити на маршрут.
Заробляв колись водитель 1500, зараз 1300. Розумієте, а комуналку ту, що ви маєте підвисити, йому ж треба заплатити. То давайте так, все робить пропорційно. Я вам тут заявляю, що я з понеділка не виїжджаю. Я вам говорю це відкрито. У мене є 400 тисяч боргів по запчастях. Хто мені їх буде вертати? Да, я продам 2-3 автобуси, я їх якось поверну клієнту. Але як робити, як бути?
Переглядати тариф у мерії відмовилися, бо ж за законом спочатку мають скласти нову процедуру проходження регуляторного акту.
У порядку, встановленому законом, тобто внесення до плану регуляторних актів, опублікування, обговорення.
Ну, скажи термін, скільки це часу займе?
І, ну, не менше місяця.
Доти у мерії перевіряють усі економічні обґрунтування. Та перевізники заявляють, через місяць доведеться знову підвищувати тариф, бо ж ціна на пальне продовжує зростати. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.